Всім привіт! З вами я, Макс. Ну і сьогодні ви на каналі MaxminecraftUA. Ну і сьогодні я планую вперше погуляти в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ось воно в мене навіть в рекомендаціях. Я ще ні разу не гуляв дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я часто чув, ось, до речі, ще дуже популярна гра «Виростити треба сад». Може, отак ось зіграю, але я планую погуляти вперше в дев'яносто дев'ять ночей. Я й хотів сказати, е, й- е, вона, я, я про неї в багатьох місцях чув. Але е, в мене ніяк не доходило руки в неї погуляти. Е, і нарешті я захотів записати. М, Та. Добре, давайте погуляємо з кимось, тому що я нуб, повний, ш- е, повний нуб в цій справі. Давайте до п'яти. Хтось заходить? Все, я, я з двома пацанами буду. Бо, погуляємо вдвох. Я вперше гуляю. Я там щось трішки дивився. В, од- в одному, я один раз був щось дивився, але нічого не зрозумів. Е, ну, трішки зрозумів, що там дітей треба рятувати і щось там таке. Там когось вбивати можна, я бачив. Але особу я м, не знаю. Так, добре. Так. Спринт є навіть. Ай! Генія. Так, добре. Три, три штучки є. Давайте ще одне дерево зрубаємо. Щоб вже повністю був він. Як я розумію, в цілому зараз мені нема чого боятись. Добре. Пішли так. е. Так, що нам треба? Давайте оцей. А. Недостатньо. А що я взагалі зробити можу? Та я нічого. У мене мішок забитий, куди мені це сувати? Поможіть, будь ласка, хто може. А, все, прибрав. Фух, е, я взагалі не в курсі. О, а можна когось бути? О! Їжа! Все. Я, вч- я маю їжу.
Ні, я, я, так, я таким займатися не буду. Це жорстока операція, як для мене. Так, нам треба буде скоро йти на пошуки дитини. Так, добре, давайте. Ось е, зніс я вже своє третє дерево. Так, давай. Е, Так, добре. Карта стала більшою. Ну, пішли на пошуки щось. Я маю в будь-якому випадку неймовірно круту сокиру. Так, давайте. О! Тут нема нічого взяти. Взяти. О! І нафіга мені вудка? Наша мені вудка? Е, якщо там є якийсь професіонал по дев'яносто дев'ять ночей, не дивіться, я тут е, взагалі вперше гуляю. Ну, переболовно. Блін, ніч скоро буде, а я тут рибалю. А, вовк. Ні, ніфіг. Йоу! Він мене зараз вб'є. Він за мною біжить. Пацани, рятуйте, за мною вовк біжить. Ой. Щось вже ніч настає. Пацани, а давайте я з вами буду. Давайте, давайте я вам допоможу. Там вовки шастають. Мені здається, що вони також не професіонали. Так, давай. О, ого, ми дерев не позрубували. Так. Там чел, там чел якийсь. Так, добре. О, давай. по- зр- А, таке дерево мене не. Так ти до... Чого воно так довго ламається? Мені здається, що це якось задовго. А хто, а хто це жужить? Добре. Вау. Чого я тихо розмовляю? Так, взяти. Давайте зараз відкриємо е, скриню. Мені здається, що це вночі не, не найкращий, то візьмемо. О, тут вже п'ятнадцять. Це, це... Я, я собі нормальний мішочок взяв. Ба. Зараз я трішки по-іншому сяду, щоб зручно було. О, я першу ніч пережив, ура! Кроки, ви де? Мені, на жаль, вас треба.
Так. А, а це не, не нога. Чи, можливо, тобі таке підійде? Ви повинні приготувати м'ясо. Нікого нема. У мене такий риболов класний. Я не знаю, що мені взагалі треба робити. Щось так собі удоволиться. Пішу щось цікаве дивитись. Таке тут ось. Ва! Фух, я боюсь, я застряг. Е, так, о, фейрі. Чого у вас так все дорого? Зато вовків тут скільки. Троє штук! Стопе! А вони йдуть. Щось вже на, е, біля нас дерев не залишилось. Та ти довго ламатись будеш. Мені сокира треба покр... е, про... покращена. Я, е, я... Давайте тут ще позрубую трішки. Так, зараз несу два, та буду потім заберу їх відразу. Я вже втом... Я втомився так довго збирати. Давайте ще одне дерево е, зрубаємо. О, Нек Роман. Це хто взагалі? Там, там вже чел, е, там вже взагалі хтось з пістолетом. Можна я заберу з собою цю записочку? Я її забрав з собою.
Мені щось здається, що небезпечно мені бути. Ем, я ще не професіонал. Так, я маю дуже багато. Майже вистачило. Я пішов. А, ну у нас тут не сильно й далеко ще є дерева. Боже, так довго я зроблю, зроблю ці дерева. Я наступне дерево, м, можливо, в, порахую коли. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять ударів мені треба, щоб зробити одне деревце. Ні, ну я, ну, я знаю, я чув, що тут пер, е, перші дні тут легкі. А оце далі буде важче. Так, добре, давай. Коротше, маю чотирнадцять штучок. Всім добрий день, я, я зараз... О, ще збільшив нам карту. Я пішов в той напрямок. Я голодний. Я хочу дослідити карту. Ну і що, що я голодний? Та куди? Все. Можна це якось посмажити? О. А, я настільки... На мене жаба напала. Ти що таке агресивне? О, тут... О, клас. Тут ще їжа валяється. Імба. Так, ось тут їжа для мене. Я зараз трішки позаймаюся. Поїм трішки. Давай. Хто мене ударив? Я один взагалі на базі сиджу. Куди я засунув стейки? Добре, зрозумів.
Так, пішов на пошуки. м- Зрозумів. Або я зараз буду генієм, або. Та, та я тобі я по тобі попасти не можу. Мені поїсти треба. Я холодний дуже. І- Я спалив їжу чи що? Я не розумію, куди вона дівається. Кажу, це роз'їм по боку. Та я майже знов не помер. Та все ж втомили жаби, вони зараз мене вб'ють. Я постою біля тут. Та. О, дякую, що хоч один прийшов. двадцять штук треба мені дерева. А, можна було по-розумному. Куди ти тікаєш? Е, так, виходить. Зараз хочу глянути, скільки я, я вже знімаю. Я знімаю п'ятнадцять хвилин. Добре. Думаю, що все буду завершувати е, перше виживання. Е, продовження. Я зараз, можливо, зніму, щ- думаю, зніму другу частину. Ну, ще в цій катці. Док- е, Я не помер. І, і я не помер аж за три ночі. Це не варіант вбивати. Та варіант якраз. Так, добре. Продовження зможете побачити. Не знаю коли. Можливо, сьогодні, можливо, найближчими днями. Зараз планую зняти продовження. То всім до побачення, гарного дня і слава Україні!